Прийнято. Галина Казимирівна, проект ухвали.
Пропонуємо повторно розглянути питання про надання згоди на прийняття у власність громади протезного заводу, але вже включно з філією міста Рівне.
Давайте на розгляд ради. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання звернення Замєсової в нас є по детальному плану.
План зонування.
План
Це те, яке йде сьогодні на пленарне засідання, чи ні?
Те, яке йде, і звернення, точніше пропозиції, і прохання громадянки Замєсової в цьому проєкті враховані, він відкоригований.
районі під Голоском.
Так.
Тобто, і відповідь вона отримала чи ще не отримала?
Ну, відповідь, мабуть, ще в дорозі, бо ми, розумієте, але в цілому проєкт відкоригований вже з її зауваженнями.
Ага.
Ну, якраз.
Добре. Давайте тоді. Ну, дивіться, ми тоді скеровуємо вам для
Та
Ні, та для чого?
до відома
можете до уваги взяти та й все.
Ні, та для чого скеровувати? Та давайте дамо їй відповідь і напишемо, що ваші
відповідь. За інформацією все одно архітектури.
Ні? Ну, все, ну сказано вже, ну, все, до відома. Я зараз.
До відома я не дуже хочу брати.
Ні, ми все одно від себе будемо слати відповідь, бо в нас були окремі на нас звернення громадянки.
Ну, то все ми можемо вам скерувати. Ми вам скеруємо для надання відповіді заявниці по суті. Для надання відповіді заявниці по суті скерувати в архітектуру. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. І почекайте, в нас ще є одне по детальному плану Лисиничі.
Яке ще одне?
Лисиничі. Просять виступити на сесії. Вони писали Олексюк.
А, це та хай виступає.
Давайте тоді, хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Так.
Так.
Я можу йти?
Так.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
На розгляд ради.
На розгляд ради. Порядок денний вичерпано. Закриваємо засідання. Дякую. Є.
Дякую тобі, Юрій Миколаївич. Така рада тебе бачити на комісії.
Сьогодні. Ви вернули Юру? <laughs> Я так.
Ти знаєш,